Вони вирішили на кілька хвилин перевтілити перехожих у повстанців та січових стрільців а за одно і допомогти бійцям східного фронту. Просто неба у Івано-Франківську працівники музею визвольної боротьби влаштували для мешканців міста незвичну фотосесію. Ухочим отримати світлину із минулого пропонували одягнути на себе уніформу вояків упа та легіону січового стрілецтва. Мовляв, такий спосіб вирішили провести свою рідну історичну паралель між повстанцями, колишніми та сучасними оборонцями України. Легіон це теж було добровольча формація. Так Українська повстанська армія теж складалася виключно з добровольців, і сьогодні бачимо, що знову добровольці черговий раз, як і їхні попередники, ці стрільці, вояки УПА змушені боротися за те, щоб Україна була суверенною соборною державою. Кові однострої кажуть музейники, хоч і не оригінальні, зате для повноти відчуттів відтворені до найменших дрібниць, як от форма рядового вояка січового стрілецтва з національними мотивами та шапка Мазепника, прикрашена кокардою із зображенням галицького лева. А от зброя уже не бойова, так і справжня. Усі ці трофеї з минулого учасники акції приміряють з особливим трепетом, бо переконані, кожна річ тут сповнена надзвичайною енергетикою. Відчуття, в принципі, стандартні як звичайний одяг, але ну. Ця форма має певну історію, тому якось це ну, чисто по-особливому, вдіти її відчути, сфотографуватись на пам'ять. До серця, напевно, все-таки ближча азовська форма, але цю також приємно вдівати. Просто це, цю форму люди заслужили тоді носити. Сучасну форму тепер уже ми заслужили. Але кожен має носити те, що, вони, те, що він заслужив. Це. Я я могла сказати хвилюючий момент, розуміючи, що цю форму одягали. Сто років тому так і воювали в ній, і зараз ситуація. Тобто можна просто про паралель. Та створені оригінальні фотографії лише нагода підтримати бійців добровольчого полку. Азов за кожну світлину учасники фотосесії кидають у спеціальну скриньку пожертви. Усі зібрані під час кількагодинної акції гроші музейники спрямують на придбання броньованої розвідувальної дозорної машини для вояків, котрі нині тримають оборону під Маріуполом.